Світла знову стало менше. Відключення повернулися в повсякденне життя. І тут постає запитання, де зарядити телефон, попрацювати чи просто перечекати темряву. Очільник міста нещодавно нагадав, у Кам'янському працюють пункти незламності, обладнані всім необхідним для перебування мешканців. Місця розташування можна знайти на сайті очільника міста та міської ради. А мої колеги вирішили перевірити, як зараз функціонують пункти незламності у різних районах Кам'янського. Починаємо з центрального ЦНАПу. Тут, поки люди чекають чергу до фахівців, вони спокійно заряджають телефони і користуються Wi-Fi. Кажуть, зручно, особливо коли вдома темно. Працює пункт незламності цілодобово, є черговий, є генератори, які забезпечують електроенергією всю будівлю.
У нас все, що необхідно для пункту незламності, все є. І ми вже працювали, ми знаємо, що це таке, як працювати. Ну, я вам хочу сказати, що навіть в той час, коли не працює пункт незламності, люди приходять і заряджають гаджети. У нас є все необхідне, аптечка, у нас є посуда, харчові продукти. Санкомната також працює, там є технічна вода, у цій кімнаті є питна вода. Коли е, працює пункт незламності, це все стоїть в залі очікування, тому все, що необхідне для цього, для роботи, в нас є.
Далі дитяча юнацька спортивна школа номер два. У фоє чутно, як гуде генератор на вулиці, а поруч діти йдуть з тренування та мешканці, які користуються пунктом незламності.
Ви бачите, вже є присутні здесь. Ми опрацьовуємо, ведеться запис прибуття, включення генератора. В разі відключення опалювання теплова пушка, яка спроможна зробити нормальне перебування, условия перебування в даному приміщенні. Ми спроможні будемо сюди всіх помістити, всіх розмістити і надати ті послуги, які предусмотрені пунктом незламності.
Поруч живе Ірина. Каже, телефон часто розряджається, а залишитися без зв'язку в наш час страшніше, ніж без світла.
Зручно, дуже зручно. Я рядом живу, прийшла, зарядила, зараз піду додому. Якось здержалася. А це сьогодні так вийшло, що... А так зручно.
У дев'ятій лікарні пункт незламності працює цілодобово. Тут можна не лише зарядити гаджети, а й випити кави чи отримати допомогу медиків у разі потреби. Загалом може вміститися близько ста п'ятдесяти людей. А зараз ми спробуємо заживитися, зарядити свій телефон в дев'ятій лікарні. Як ви бачите, заряджання пішло. Тож пункт незламності працює, приходьте, якщо вам не відкривають, там є дзвіночок, дзвоніть і вам відкриють. І заряджайтеся, вас обігріють, нагодують та і пережите ці буремні часи.
Завдяки міській владі, яка дуже е, уважно е, до- допомагає нам усім необхідним. Е, Пункт забезпечено питьовою водою, е, чай, солодощі, печиво. е, Постійно працює Wi-Fi зона. Людина може зарядити е, гаджети або телефони, оборудована комната матері реб- ребенка. Ну, все необхідне згідно паспорта, всіх рекомендацій. Є е, автономні живлення, є е, ф- е, ліхтарики. Все, все необхідне. Міська влада разом з адміністрацією лікарні попрацювали і всім необхідним забезпечили наш пункт незламності.
Якщо до нас звертається людина, ми забезпечуємо чаєм, печивом, солодощами, всім, чим необхідно. Можемо дати мівіну, якщо людина голодна.
Ігор – постійний відвідувач цього пункту. Каже, сюди йде не лише за світлом, а й за людським теплом.
Ну, по-перше, це відсутність світла, блекаути оці. А по-друге, я вважаю дев'яту больницю самою кращою в місті. Ввічливий персонал, ну і я тут живу недалеко.
Далі сімнадцята гімназія на масиві БАМ. Тут усе готово – генератор, інтернет, гаряча вода. Але, кажуть, за весь час був лише один відвідувач.
Якщо людині потрібно з якихось причин продовжити працювати, вона може прийти до нашого пункту незламності і використати даний інтернет і зробити ту роботу, яка їм потрібна. Починається з перших днів війни, з двадцять другого року, але за цей час була лише тільки одна дитина. Ну, ми ж сильні українці, виносливі, тому ще не настав, можливо, той час і блекаут для того, щоб люди масово пішли на ці пункти незламності. Але наш пункт працює двадцять чотири на сім. Як тільки вимкнули у нас на, на районі світло, ми зразу включаємо генератор, і наш пункт незламності працює і готовий прийняти всіх мешканців нашого мікрорайону.
Подібна ситуація у п'ятнадцятому ліцеї. Пункт працює, але людей зазвичай небагато.
Пункт незламності розташований на базі академічного ліцею номер п'ятнадцять за адресою Прибережна, десять А. Пункт незламності працює двадцять чотири на сім. Обслуговування людей по мірі необхідності здійснюють чергові працівники. В пункті незламності обладнана кімната для прийому їжі, кінозал, кімната для відпочинку, кімната матері і дитини. Пункт незламності п'ятнадцятого ліцею готовий надати допомогу в будь-який час.
У кожному з цих місць своя атмосфера. Десь людно, десь тихо, але всі вони об'єднані спільною метою – допомогти кам'янчанам залишитися на зв'язку, теплі і у безпеці, навіть коли навколо темрява.